Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У центрі Рівного з'явиться ще одна стоянка для автомобілів. Територію поблизу торгового центру «Вікторія» вже звільнили від тимчасових споруд. На їх місці роблять парковку. Коли дедлайн і чи буде стоянка платною для рівнян, дивіться далі у сюжеті.
Ще донедавна на території поблизу торгового центру «Вікторія», що на вулиці Чорновола у Рівному, розміщувалися 6 тимчасових споруд. Частина з мафів була там встановлена незаконно, тож їх демонтували, а на звільненій частині території тепер стоянка для автівок.
Якась частина була незаконно встановлена, якась частина, в якоїсь частини закінчились паспорти прив'язок, і відповідно був обраний такий момент для того, щоб дати можливість тим підприємцям, які там вели бізнес, переїхати в нові тимчасові споруди і цивілізовано провести цей процес.
Фактично стоянкою вже можуть користуватися рівняни, однак в найближчому майбутньому її облагородять та збільшать кількість паркомісць. Планують застосувати технічні засоби для врегулювання кількості користувачів. Ця земля знаходиться в оренді торгового центру, тож фінансування на себе беруть представники «Вікторії». Однак проєкт облагородження території розробляють з фахівцями міського управління містобудування та архітектури.
Зараз фахівцями якраз розробляється план-схема і заїзду, і використання, тому що в центрі міста дуже багато автомобілів. Треба передбачити якось, щоб було безпечно як відвідувачам торгового центру, так і пішоходам, щоб була безпека для них. Навіть зараз автомобілі стоять, парковка вся зайнята, а от в мене за спиною автомобіль, який вже поза парковкою і буде заважати людям, які вже заїхали. А також є потреби підвоза товарів підприємцями.
Окрім цього, у зв'язку з тим, що поруч із стоянкою знаходиться зупинка громадського транспорту, розробники проєкту запланували розміщення зупинкового павільйону. Як зазначає Микола Захарук, стоянка не єдине, над чим працюватимуть, тут вже займаються облагородженням усієї прилеглої до ТЦ території.
Передбачено зелена зона вздовж тротуару міського. Перший етап ми вже виконали вторік. Переклали бруківку, яка була дрібненька, пошкоджена, поміняли її на широкоформатну, яка дозволяє краще, скажімо, ходити маломобільним групам населення. Ми також зробили пониження по всьому ширину пішохода, пониження бордюра і встановлення тактильної плитки.
Повертаючись до стоянки, поки що невідомо, чи буде вона платною для рівнян, чи безкоштовною. Зараз розробляється уся необхідна документація і вже найближчим часом жителі обласного центру зможуть побачити зміни. Юлія Смаль, Ангеліна Яценко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На центральному ринку Рівного почали знижуватись ціни на сезонні овочі. Огірки та помідори здешевшили найбільше. Звідки їх везуть і чи задоволені покупці, розкажуть мої колеги.
Сезон овочів в розпалі. Огірки, помідори, молода картопля, кабачки, цибуля, часник, морква, капуста та зелень. Все це можна зустріти на прилавках центрального продуктового ринку в Рівному. Ціни на базові овочі для літнього салату дещо знизилися, розповідають продавці. І вже є багато продукції, вирощеної у нашому регіоні.
Помидори привозимо з Заліщики Тернопільської області. Дуже гарні помидори, смачні. Огірочки наші рівненські, свіженькі, кабачки наші рівненські, картопля теж наша рівненська. Все свіженьке, кожен день беремо. Ціна теж доступна: 40 гривень, 50, кабачок 28, картопля 20 гривень. Наші доступні ще такі більш-менш ціни.
Водночас, у порівнянні із минулим роком, ціни на сезонну продукцію підвищилися. Вже подекуди можна зустріти і молоду кукурудзу, вибір якої традиційно збільшується в останні місяці літа.
Кукурудза таке появляється, що картопля вже пройшла, бурячок вже пройшов, був сезон. Так буде до кінця осені, помідор, огірочок, так і буде йти.
Рівняни розповідають, ціни на продукти не найдоступніші, але при цьому більшість людей розуміють, яких зусиль докладають фермери для вирощування овочів.
Дивлячись, для кого доступні. Для пенсіонерів, понятно, що це недоступно, а для більш молодих трохи кусаються, звісно ж. Хотілося б, чуть-чуть, може, чуть-чуть нижче. Ну, і ми все розуміємо, що це все в нашій країні війна, того і люди хочуть якусь копієчку заробити, ті, хто вирощує цю продукцію. А так, раніше просто що купляли там кілограм, два, три. Ну, зараз хоча б пів кілограма, там, 700 грам, хоча б там штучку, там, дві штучки.
Ну, на даний момент я бачу по тому, як беруть продукти, то, ну, напевно, дорого. Кожного року якби життя буде дорожчати, і продукти так само будуть дорожчати.
Дорогі, занадто дорогі. Зараз бачу помідори по 35 гривень. На Фозі вчора були по 110 гривень.
Можна купити, нормальні. Ні, не дуже. Раз в тиждень. Ну, зараз сезонні продукти купуємо. Помідори, огірки, персики.
Фахівці прогнозують незначне зниження цін на огірки, помідори, молоду картоплю та цибулю у другій декаді липня. Водночас значного здешевлення фруктів не очікується через низький урожай, зумовлений весняними заморозками. Діана Грицюк, Юлія Отрода, В'ячеслав Мельник, Святослав Петрушко. Випуск новин.
У Рівному затримали жінку, яка вдарила ножем знайомого. Все сталося під час застілля. Конфлікт переріс у різанину. Поранений у лікарні. Його кривдниця тепер фігурантка кримінального провадження.
Працівники карного розшуку виявили фігурантку на кухні, її одяг був у крові. Слідчо-оперативна група вилучила речі, а також знаряддя злочину. Жінку затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Відповідно до освідування у медзакладі, на момент скоєння злочину нападниця перебувала в стані алкогольного сп'яніння 1,73 проміли. Вирішується питання про повідомлення їй про підозру та обрання запобіжного заходу.
Поліцейські закінчили розслідування аварії у Рівному, яка сталася торік у вересні на вулиці Шухевича. Автомобіль БМВ не пропустив мотоцикл. Його 17-річний водій через кілька днів помер у лікарні. Справу передали до суду. Водію авто загрожує до 8 років за ґратами. На водоймі у селі Кримне Вараської громади підліток, якому 13 років, отримав важку травму спини під час пірнання. Рятувальники нагадують про правила безпеки. Не можна стрибати у воду, якщо ви не знаєте дна водойми, а також у темну пору доби. Дані правила особливо актуальні влітку. У другу неділю липня в Україні відзначають День рибалки – професійне свято для багатьох аматорів та професіоналів. Мої колеги поспілкувалися з досвідченим рибалкою і дізналися, де брати терпіння, що таке справжній адреналін і хороший улов.
Для когось хобі, а для нього стиль життя. Олег Поліщук – рибалка із багаторічним стажем. Сьогодні, 9 липня, у професійне свято чоловік розповів, що не уявляє свого життя без вудки. Вперше на риболовлю Олег потрапив у 4 роки.
Мені видали вудочку, я закинув, я зловив першого карасика, такого от. Правда, діяв по команді сусіда, який сказав: підсікай, тяни, я тянув, підсікнув, витягнув ту рибину, таку, руки трусяться, все труситься, таке задоволення.
Пригадує, у дитинстві вудки вирізали з ліщини, а гачки майстрували з канцелярських скоб. Сьогодні все це можна купити в магазині, тоді ж риболовля починалася з творчості.
Рибалка – це дуже інтимна штука, дуже інтимна штука. Хто би що б не розказував, хто б вам там не показував, що треба ловити так, чи щось цеплять так, все це неправда. Поки ти сам своїми ручками не спробуєш, не отримаєш, не зірветься у тебе велика рибина, чи така Толку не буде ніякого.
Найбільше чоловіку до вподоби полювання на хижу рибу. У місцевих водоймах це переважно щука та судак. Каже, ця риболовля ближче до справжнього полювання, адже вимагає терпіння та швидкої реакції.
Ви ходите, ви слідкуєте, ви десь предполагаєте, де вона може. Вона ж полює. Щука теж хижак, вона полює за іншими рибками, а ви мусите її переграти, вполювати її. Це дуже цікава штука, і коли попадеться вам реально такий, я їх називаю, прекрасний екземпляр, який вам вимотає не тільки всю вашу нитку, а й всю вашу душу.
За роки риболовлі траплялися й справжні трофеї. Найбільший – сазан вагою понад 9 кілограм. Живучи за кордоном, ловив і екзотичні види риб, але зізнається, найбільша ще попереду.
Ашига називалась у них там по цьому. На 2 кілограми отакі окуняри, отакі от, їдять раків, зміїв, там класна риба, така вона дуже смачна. Оце екзотична риба, яку я ловив.
Для чоловіка кожна пора року у риболовлі особлива. Зима змушує пробивати лунки, літо просто кидати спінінг у воду. Але незалежно від погоди азарт не зникає, а бажання повернутися до водойми залишається. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ветерани полку «Азов» завітали до медичного центру на Рівненщині, де проходять реабілітацію захисники, які зазнали поранень. Ті, хто вже пережив ампутації та складний шлях відновлення, приїхали, аби підтримати та надихнути військових, які лише розпочинають боротьбу за повноцінне життя. Історії сили, болю і незламності. Дивіться далі.
До медичного центру на Рівненщині, де лікуються військовослужбовці, завітали побратими з полку «Азов». Їхня мета – підтримати тих, хто нині бореться не лише з ворогом, а й з наслідками тяжких поранень. 22-річний Радислав з Києва – ветеран, що втратив обидві кінцівки внаслідок підриву на міні. Нині хлопець на протезах і щодня доводить – жити повноцінно після ампутацій можливо. Радислав знайшов сили для відновлення у спорті. Тепер цим же надихає побратимів.
Якщо сказати за себе, то, мабуть, після ампутації у мене життя стало ще ярчим, ніж було до ампутації. Я там не займався дайвінгом, там не катав на вейки, тими же самими лижами, бордом так же само не займався. Типу, ну, условно, можна багато чого перечисляти, тим, чим я займався під час, условно, уже реабілітації, лікування після того, як запротезувався.
Володимир з Рівного отримав поранення під час обстрілу, травмував ногу та опік руку. Каже, бронежилет врятував йому життя, інакше обгорів би значно більше. Попри біль, не втрачає віри в одужання.
Приход, 200-й один, я важкий і два легких. Так було з вечора, потім цей 4 ранку приїхали хлопці, забрали. Ну, все сталося так якось. Ніхто не ждав, ми думали там, що десь якийсь дрон буде, все прислуховувались, щоб не було нічого, бо ж БК привезли. От. Отак постачання, таке все. А тут, походу, 82-га міна прийшла.
Такі зустрічі у регіоні організовують, щоб об'єднати ветеранів і поранених захисників, дати їм приклад і підтримку, розповідає представник ветеранської ініціативи.
Життя після поранення або після ампутації існує, є велика кількість громадських організацій, військових спілок та цивільне населення так само підтримує цих військових. Хлопці, які приїхали, порадили, до яких організацій краще звертатися, щоб вони не втрачали час і де краще робити протезування.
Руслан із Запоріжжя вже понад 2 місяці в лікарні. В ході бойових дій на Покровському напрямку йому відірвало п'яту на лівій нозі. Попереду операція. Але Руслан вже мріє повернутися до улюбленої справи – водіння. До війни чоловік був далекобійником і добре знає, як відремонтувати будь-яке авто.
Я пройшов від Запорожця до самої фури, тому мені не було різниці, на якій машині їздити. 20 років досвіду за спиною, тому різниці немає. Їздив на мані вагончику, і в нас був ДАФ на фірмі. Пиво розвозили по місту, по Запоріжжю.
11 років у підрозділі бригади «Азов». Дмитро – захисник Маріуполя та колишній військовополонений, що пройшов надважкий шлях. Відвідавши медичний центр на Рівненщині, ділиться враженнями від умов лікування та дбайливого ставлення медиків.
Життя людини – це важливо. А тут ще й така змішана лікарня, тут і цивільні, і військові, і треба не забувати, що це важко міксувати, бо це різний рівень травм, поранень і захворювань. А по-друге, треба розуміти, що війна вона триває, поток військових він завжди і він не зменшується, на жаль, для нас.
Ветерани зазначають, такі зустрічі не лише підтримка, а й потужна мотивація для поранених військових. Адже поруч ті, хто вже пройшов шлях від болю і готовий простягнути руку допомоги побратиму. Ірина Котюк, випуск новин.
372 пари поєднали свої долі у червні на Рівненщині. Серед молодят чимало і військових. Лідером за кількістю реєстрації став Рівненський міський відділ ДРАЦ. Там одружилися 188 пар. Загалом з початку року в області з'явилось понад 2000 нових сімей. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Наразі у мене все. Я вам зичу мирного вечора. І не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.